Вітаю на каналі. Отже, як влада знущається з народу? Або як дурить народ. Дивитеся на соціальне опитування, що ви там бачите? А вам не холодно? А ви на Новий рік як зустріли? А як ви здибали Різдво? А як ви то зустріли? А як ви то зустріли? Дивіться, вони не питаються, люди, як вам допомогти. Вони питаються, як ще з вас, аби рештки ті, що ви маєте, ще витягнути рештки з вас, щоб забрати з вашого нутра. Далі. А ви вірите, що Трамп поможе, а ви вірите, що Байден поможе, а ви вірите, що той поможе, а ви вірите, що там той поможе. Шановні, нам ніхто не поможе, як ми самі собі не поможемо і не візьмемо себе в руки. Якщо у нас буде 450 депутатів, і вибачте за слово, не один на одного помічник, на одного депутата, не два помічники, не 5, не 10, не 15, навіть не 20 і не 30, а 31 помічник на одного депутата. Дозволено? Дозволено. Ким не знаю, але їм дозволено. 31. І є такі, що мають по 31. Десь, напевно, з 10, з 11 точно є. Далі. ТЦК. Вони абсолютно антиконституційно працюють на дорогах. Це взагалі явлення таке, що має солдат до того, щоб тримати і перевіряти людину на стан машини чи ще щось. Хто він такий? Блокпости роблять абсолютно всі незаконні. Ті всі 99,9% блокпостів, вони є незаконні. Далі, та організація сама по собі, ТЦК, незаконна, антиконституційна. Далі, 50, чекайте, 63, 64 стаття. Там я можу на одну статтю туди-сюди помилитися, але вона не заборонює виїзд під час воєнного стану. Антиконституційно нам перекрили границі, нам зробили концлагер. Люди самі перші кидалися, хотіли йти воювати. Якби були зараз границі відкриті, люди би туди-сюди їздили, привозили гроші, була би економія, на дорогах би нікого не тримали, держава би працювала. А все перекрито, всі міста порожні, дороги порожні, всі порожні, вже кидаються по хатах. Розбивають вікна, залазять в хати і викидають рештки. Далі. 140 доларів зарплата. 140 доларів зарплата лаборантки. Вона буде 200 доларів. А чому, ну, то вже вчителі, 200, не буде 300. А чому собі 500 тисяч гривень? І чому держава ще дає два платних помічники депутатові? От для чого? А потім таке піде чудо, та то мій помічник, та йому там що.